Ви вже чули, що паспорт, в тому числі за кордоном, можна отримати без пред'явлення військово-облікового документу. Але насправді це правда лише наполовину. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. 1 квітня цього року Кабмін прийняв постанову номер 370, яка начебто дозволяє усім чоловікам за кордоном отримати паспорт без пред'явлення військово-облікового документу. Давайте поетапно розглянемо, як ці нові зміни пропонують нам отримувати паспорт, і ви побачите, що на кожному етапі є певні нюанси. Етап перший. Необхідно звернутися до ДП «Документ» в країні вашого перебування. Внизу під відео залишаю посилання на сайт, де є адреси ДП «Документ» за кордоном, адже ці відділення є далеко не у всіх країнах. А ще тут є дуже важливий нюанс. Цей новий порядок, який дозволяє оформити паспорт без пред'явлення військово-облікового документу, це експериментальний проєкт. І наразі він поширюється саме на випадки оформлення паспорту в ДП «Документ». А справа в тому, що громадяни України, які колись виїхали на постійне місце проживання за кордон, не можуть отримати паспорт в ДП «Документ». Вони повинні звертатися лише в посольство України. Це означає, що цей експериментальний проєкт доступний лише тим, хто не оформлював виїзд на ПМЖ. Отже, дійсно, для звернення в ДП «Документ» за паспортом пред'являти свій військово-обліковий документ не потрібно. Але це не означає, що питання військово-облікового документу взагалі не буде підніматися. Це не так. Просто від вас наразі не вимагають його пред'являти, бо ДП «Документ» самостійно в електронних реєстрах перевірить, чи існує взагалі у вас військово-обліковий документ чи ні. Нагадую, що військово-обліковий документ може існувати не лише в паперовій, а й в електронній формі. Тобто електронні реєстри самостійно можуть сформувати військово-обліковий документ незалежно від того, встановлювали ви собі Резерв Плюс чи ні, скачували ви той військово-обліковий документ чи ні. Тому ДП «Документ» і не просить у вас пред'являти військово-обліковий. ДП «Документ» самостійно в реєстрі перевірить, чи існує цей військово-обліковий документ взагалі чи ні. І ось тут ми підходимо до першого проблемного моменту. Якщо ДП «Документ» побачить в реєстрі, що ваш військово-обліковий є недійсним, то вам відмовлять у процедурі оформлення паспорту. І вирішити питання з паспортом можна буде лише в Україні. В цьому експериментальному порядку не вказано, що означає недійсний військово-обліковий документ. Скорочено буду казати ВОД.
Вказано лише, що за умови недійсності ВОД неможливо ні подати документи на паспорт, ні забрати вже готовий паспорт. Недійсний ВОД не дорівнює відсутній. Це різні речі. Якщо військово-обліковий документ просто відсутній, бо людина не стоїть на обліку, то її поставлять на облік і сформують військово-обліковий документ. Про це ми поговоримо далі. Проблема виникає, якщо ВОД саме недійсний. Поняття недійсності військово-облікового документу описано в зовсім іншій постанові Кабміну номер 559. По суті, там вказано, що військово-обліковий документ стає недійсним тоді, коли дані, що в ньому вказані, не відповідають інформації в реєстрі військовозобов'язаних. Наприклад, в електронному ВОД написана одна дата народження, а в реєстрі військовозобов'язаних інша. Отже, документ є недійсним. Але тут більше занепокоєння викликає ось який нюанс. У військово-обліковому документі і в реєстрі військовозобов'язаних вказується інформація про так званий розшук. І скоріше за все, якщо в реєстрі військовозобов'язаних або в електронному військово-обліковому буде інформація про порушення правил обліку, тобто цей так званий в народі розшук, то ДП «Документ» буде вважати, що ваш військово-обліковий є недійсним і найімовірніше відмовиться видавати паспорт. Етап другий. Якщо мова не йде про недійсність вашого військово-облікового, а він просто у вас відсутній, тоді проблеми немає. Рухаємось далі. ДП «Документ» внесе запис про вас до демографічного реєстру, якщо там ще не було про вас інформації. Далі Державна міграційна служба передасть відомості про вас до Міноборони для подальшого внесення до реєстру військовозобов'язаних. Після цього ТЦК поставить вас на облік та сформує електронний військово-обліковий документ. Звісно, це буде здійснено без ВЛК і без вашого приїзду в Україну. Просто відомості про вас внесуть в усі потрібні реєстри, поставлять вас на облік і в реєстрі з'явиться ваш військово-обліковий документ. Відповідно, в подальшому ДП «Документ» при видачі вам паспорта самостійно перевірятиме дійсність військово-облікового в реєстрі. Підіб'ємо підсумки. Дійсно, подати документи на паспорт і по його готовності забрати цей паспорт в ДП «Документ» за кордоном можна. При цьому не потрібно пред'являти свій військово-обліковий документ. Але ж наявність цього військово-облікового в реєстрі будуть перевіряти співробітники ДП «Документ». Якщо ви не стоїте на обліку, то вас на нього поставлять, в результаті сформують військово-обліковий і ви зможете отримати паспорт. Але якщо насправді в реєстрі вже існує ваш військово-обліковий документ і через якісь помилки в даних, а можливо і через порушення правил обліку, цей військово-обліковий вважається недійсним, тоді отримати паспорт за кордоном не вийде. Тому цей експериментальний проєкт точно не вирішує питання абсолютно всіх чоловіків, які за кордоном намагаються отримати паспорт.